Привіт! Якість нашого сну значною мірою залежить від того, як ми себе на нього налаштовуємо. Це нагадує тривогу перед серйозним змаганням. Найважливіше, що тобі треба зробити ще до того, як воно розпочнеться, це повірити у власну перемогу і розслабитися. Коли ти кажеш собі, що не можеш заснути, то одразу налаштовуєшся на негатив і притягуєш його. Тому, що частіше ти будеш мислити як людина, яка має здоровий сон, то більше шансів, що ти нею станеш. Люди зі здоровим сном, лягаючи в ліжко, не зациклюються на своїх думках. Натомість тих, хто погано спить, часто навідують нав'язливі ідеї, як от «ну все, я точно не засну», або «якщо я зараз не засну, то завтра точно впаду з ніг». Найчастіше саме вони є причиною нашої неспроможності спати ночами. Щоб настали зміни, найперше треба поміняти свій підхід. Скажи собі: так, заснути я не можу, зате можу просто полежати і відпочити. Або, ну раз мій розум досі активний, то можна ще трохи почитати. Нам слід навчитися розслаблятися у моменти, коли ми не можемо заснути. Пам'ятай, тривога породжує тривогу. Щоб навчитися розслаблятися, почни формувати більш реалістичні очікування щодо сну. А й справді, нічого страшного, якщо ти не спатимеш 7-8 годин. І вже точно нічого страшного, якщо не заснеш відразу. Невідповідність очікуванням тільки посилює тривогу. Тому дивитись на речі треба реально. Почнімо. Обери зручну позу. Випрям спину. Руки опусти на коліна. Коли будеш готовий, заплющ очі. Відчуй легку дію гравітації. Твоє тіло розслабляється, і ти мовби провалюєшся вниз. Тепер зроби декілька повних глибоких вдихів. Дозволь своєму розуму й тілу розслабитися. Останній глибокий вдих.
Відпусти усе. Тепер повернися до природного темпу дихання. Зосередься на тому, як підіймаються твої груди з кожним вдихом та опускаються з кожним видихом. Простеж, у якій точці починається кожен твій вдих і в якій точці він зливається з видихом. А тепер переведи увагу на верхню частину голови і лице. Проскануй ці області. Чи відчуваєш ти напругу в котрійсь із них? Області лоба, очей, у скронях, області губ? Якщо відчуваєш, то спробуй глибоко вдихнути в цю область. Тоді переведи увагу на шию і плечі, місця, де, як правило, концентрується вся напруга. Перевір, чи не відчуваєш ти її в цих областях. Якщо відчуваєш, то спрямуй дихання в ці області. Під час видиху спробуй звільнитися від усієї скутості та напруги, яка тобі заважає.
Тепер зверни увагу на свої руки. Що ти відчуваєш? Тепло, поколювання, лоскіт. Не потрібно аналізувати свої відчуття, просто помічай їх. Тоді пройдися по всій довжині рук, від плеча до ліктя, від ліктя до зап'ястка, від зап'ястка до пальців. Твоє дихання повільне і глибоке, існує тільки теперішній момент. Тепер зупинися на верхній і нижній частині спини та поступово, хребець за хребцем, скануй всю цю область. Простеж, у яких точках відчувається легкість, а в яких, навпаки, скутість. Виділи для себе всі комфортні й дискомфортні зони. Тільки не намагайся щось виправити, просто спрямовуй у всі ці області своє дихання і спробуй повністю розслабитися. Переведи увагу на груди та живіт. Направ туди своє дихання. Відчуй, як збільшуються і стискаються твої груди під час дихання.
Тепер стегна, сідниці, таз. Твоє тіло стає все важчим і важчим, і ти мовби провалюєшся у крісло або підлогу, на яких сидиш. Зосередься на ногах, проскануй верхню та нижню частину ніг. Стеж за своїми відчуттями. Відчуваєш, як з кожним видихом м'якшають твої м'язи. Якщо у тебе немає жодних відчуттів, просто прийми це, а тоді направ усю свою усвідомленість у ступні і пальці ніг. Дозволь диханню наповнити кожну частинку свого тіла. Вдих і видих. Поступово послаблюй свою увагу.
Докладати зусиль до того, щоб мислити як людина, яка добре спить, це важливий крок. Що більше ми тиснемо на себе і налаштовуємось на те, що не заснемо, то менше ймовірності, що сон прийде. Кожен раз, коли ми нервуємо через те, що не можемо заснути, наш мозок ставить дорівнює між поняттями ліжко і тривога. Ми самі розвиваємо і утверджуємо цю асоціацію, тому не треба дивитися на сон як на мету. Єдина твоя мета – це відпустити все і розслабитися в теперішньому моменті, яким би він не був. Лягай у ліжко з думкою, що навіть якщо ти не заснеш відразу, це станеться пізніше. І з таким підходом ти перестанеш підживлювати свою тривогу. Ти покажеш їй, що так, сон досі не настав, але це не заважає тобі почуватися добре. Якщо твоя голова зайнята більше 30 хвилин, спробуй встати з ліжка і піти до іншої кімнати, поки твоя розумова діяльність не ослабне. Коли відчуєш, що твоя внутрішня батарейка сідає, повернися в ліжко. Тепер поворуши пальцями рук і ніг. Коли будеш готовий, розплющ очі. Дякую за практику. Також на нашому каналі ти можеш знайти добірки, як вгамувати тривогу та як почати медитувати.